Речі, власне, за що зараз ведеться боротьба, так би мовити, між громадськістю і владою на робочій групі, тому що зараз є така робоча група створена по цьому законопроекту, це терміни подання заявки, тому що влада хоче, щоб це було не менше двох днів, а то і чотири, тобто там різні думки. Тоді як громадськість вважає, що це максимум дванадцять годин і двадцять чотири години для регіональних, тобто якщо там всеукраїнські, наприклад, акції. Власне, це таке основне. Далі це спонтанні протести, але начебто на це вже влада погодилась, тобто ми вимагаємо, щоб були спонтанні протести. І плюс є така річ, що у висновку Венеціанської комісії було сказано, що неподання заявки не повинно бути причиною заборони акцій, тому що ну, заявка на європе... в європейському досвіді подається для того, щоб міліція захистила е, протестувальників. Е, влада категорично проти такого, вона вважає, немає заявки, немає акції. Тобто це обов'язковий момент, і зараз довкола цього також ведеться боротьба. Вона, ну, унеможливлює фактично спонтанні протести. Плюс різні такі дрібнички, ніби там предмети, які можуть завдати шкоди людині, не можна використовувати на акції. То цією штучкою теоретично теж можна завдати шкоди людині, якщо дуже сильно докласти силу м'язів до неї. Тобто, які це предмети, невідомо, незрозуміло. В законопроекті є просто безліч тверджень, які не існують у законодавстві, які не мають визначень, які може міліція трактувати абсолютно цілковито повністю на, ну, на власний розсуд.
Представтесь.
Катерина Чепура, громадянський рух «Відсіч».
А чому вони розмальовані? Що, що це означає?
Це замучення.